Привіт всім глядачам! Ще тільки осінь двадцять п'ятого, а вже починаємо готуватись до наступного сезону, до двадцять шостого. І починаємо купувати насіння. Зараз подивимось, що сьогодні приїхало.
Угу.
Горох Муціо. Упаковка не оригінальна, упаковка від сайту. сто грам, це десь п'ятсот штук. Якщо в тисячі двісті п'ять, ну так, десь п'ятсот штук. Хороший горох, в цьому році він сподобався. Так. Фунгіцид. О. Нам підігнали ось такий каталог. Можна подивитись на якісь, мабуть, і новинки. Ага, мабуть, ще нам підігнали і календар. Ну так. Який рік? двадцять шостий. Ось такий прикольний. Можна повісити десь на стіну. Тут список. Так, ну і поїхали. Редиска Стелар. Морква Каскад. Редиски тисяча, моркви так само. Морква Каріні п'ять грам. Це що виходить? Якщо в тисячі штук один чотириста сорок п'ять грама, це що виходить десь п'ять тисяч штук. Ну, якщо я не помиляюсь. Диня Массімо чи Массімо десять штук. <clears throat> Кавун Фарао, кавун Барака, кабачок Ангеліна. Огірок Артіст, двісті п'ятдесят штук. Дуже класний гібрид. Сподобалось те, що він навіть на сонці при недостатній вологі не гіркне. Дуже класний. Лютояр. Ріс він у нас в цьому році в теплиці з самої весни і літом дуже довго давав плоди. Також, в принципі, непоганий і дуже сподобався. Перець солодкий пірует сто штук. Здається, тільки на сайті була назва Піроует. Тут пірует. Потрібно подивитись. Помідор Наміб. Амістар. Це фунгіцид системної дії. Він потрібний на цей рік. Ну і ось такі добрива. Більш за все використовуватимуться для розсади. Тут одинадцять азоту, сорок калію. Ні. Азот одинадцять, сорок фосфор, калій одинадцять, плюс два магній і там деякі мікроелементи. Ось таке Терафлекс. Добриво не дешеве, зато високої якості. Так, ну і подарунок нам дали, дивіться який. Перець Йоло Вондер Флоріда. Виробник Хортус. Скільки тут їх? Майже десять чи десять? десять штук. Ну, подивимось, що з нього виросте. Так, ну це і все. Таке невелике замовлення. Ще багато чого потрібно скупити, але початок вже є. Дякую за перегляд. Кому подобається, підписуйтесь, ставте свій лайк.